Там був лише один шампур. Тільки уяви, ти приїжджаєш на природу з друзями, сонце світить, річка шумить, а в багажнику усе для шашлику. Вугілля, мангал, спеції, м'ясо, цибуля – все є, окрім шампурів. Артем стояв біля відкритого багажника, тримаючи в руках пластиковий пакет із маринованим м'ясом і поглядаючи на мангал. Хлопці, у мене погана новина. Усі завмерли. Шампури. Я забув їх на кухні. Після 10 секунд тиші вибухнули сміхом. Та що робити? Шашлик уже пахне навіть у пакеті. Слава витягнув з багажника стару автівочну викрутку. Ну, один шампур у нас буде. Я, до речі, ним колись ковбасу на вогні грів. Змайстрували ще кілька з гілок ліщини, витисали ножами. Посмажили м'ясо по черзі, по шматочку. Усі з пивом, з жартами, по-братськи. І той шашлик, приготований на одному шампурі і парі гілок, був смачніший за будь-який ресторанний. Бо головне не м'ясо, а з ким їси.